За обрієм наполовину сонце охололо, і на вітрилах темних ніч пливе. Духмяна метеола вечір оп'яніла, спів солов'я чіпляє за живе. Ніч в небі зорі перла розкидає, і місяць ясний поміж них ходу почне. Закохані бажання загадають, коли перлина зірветься, впаде. Туман яром стелиться на трави, квіти, їх накриває, наче білий сніг, щоби росою вранці забриніти у різних барвах в промінях рясних. І цвіркуни налагоджують скрипки в місцях, де їх ніхто не налякає. Вечірня іволга, сховавшись у кущах, нам на добраніч тихо заспіває. Замерехтять маленькі світлячки, як маячки у темному просторі, та гарно, наче небо по землі, порозкидало скрізь яскраві зорі. З відкритого вікна ледь пісенька чутна, під колискову діти засинають. Хай мама доспіває до кінця, казкові сни на них уже чекають. Всім на добраніч, старим й молодим, хай тиха ніч зустрінеться з світанком, а день порадує життям новим, незгоди щезнуть із серпанком.